Традиційні змагання зі стрілецького хортингу цього разу особливі. В них беруть участь ветерани, які після поранень потребують реабілітації та адаптації у соціумі. Всеукраїнська національна федерація стрілецького хортингу разом із Центром ветеранського розвитку Запорізької області при підтримці Хортицької національної академії врахували усі нюанси для учасників з особливими потребами та для членів родин загиблих героїв. Зокрема, підготували для стрільців вправу з використанням нової електронної мішені.
Вправа у нас сьогодні збудована, вона така тематична, яка називається на СПшці, тобто на пункті спостереження. Тобто їх це може занурювати в ті моменти, в ті часи, коли вони були на бойових позиціях. Тому, можливо, ці моменти були тяжкі, але сам спорт і те, що на тому боці не люди, а прості мішені картонні, і що потрібно просто швидко влучити в мішень, ну, от, на час, то це, скажімо так, їх трішки збадьорило. Це не та совєтчина, яка була раніше. От, це вже новітні знання, новітні там навички. Зброя, ви бачите, це вже більш новітня, хоча вона пневматична, але вона повністю як бойова зброя. І по вазі, і по тактико-технічних характеристиках.
Вправи адаптовані до людей з інвалідністю чи просто з порушенням опорно-рухового апарату. Тому сьогоднішні вправи навмисно були такі не дуже рухомі, тут ніхто не присідав, не бігав, а таке, що люди з вадами могли спокійно приймати участь.
Взяти участь у подібному змаганні – це як пройти міні-реабілітацію, трошки соціалізуватися, поспілкуватися з побратимами, кажуть ветерани. Крім того, опанувати новий вид стрілецького спорту і згадати фронтові будні.
Я була здивована, що більша частина хоче саме стріляти, саме таке. Я думала, що може не треба. Ні. Наприклад, до участі в театрі, якесь таке більш творче культурне направлення менш популярне, ніж спортивне. І тому ми намагаємося створювати заходи і такі, і такі, щоб захопити більшість. Але більшість цікавиться саме такими заходами. Так? І я кого запрошувала, люди казали, да, звісно, прийду, мені цікаво, я хочу постріляти саме.
Головне цього дня для учасників було відчувати себе потрібним, адже через отримані поранення ветерани не завжди одразу можуть знайти себе у житті поза фронтом.
Це друге змагання.
Ці більш цікаві. Перші були не такі цікаві. Додалося позиції. Зовсім інші позиції, зовсім інше розташування. Да. Не часто можемо зустрітись, а на цих змаганнях ми зустрічаємося і спілкуємося.
Треба згадати навички, бо, як то кажуть, там, володіння зброєю – це рефлекс условний, і його треба постійно підтримувати в готовності. Бо невідомо, коли буде нагода і коли треба буде скористатися, щоб просто пам'ятати. Ну, а як то кажуть, м'язову пам'ять, щоб підтримати.
Дай Бог, щоб не було нагоди.
Ну, дай Бог, так, але <laughs> в нинішніх реаліях ні в чому не можна бути впевненим.
Я сьогодні стріляв з оружия. Я в лучших я стріляв в Альфа.
Стрілецький хортинг дає можливість не тільки відчувати себе сильними та потрібними. Федерація спільно з Центром ветеранського розвитку допомагає і працевлаштуватися. Це оптимальний варіант, коли можна поєднати свій бойовий досвід з новою професією.
Ми готуємо наших ветеранів, військових до такого предмету, як захист України, щоб вони могли навчати в школах дітей, молодь саме по предмету захисту України, по модулю стрільба і тактика. Пропонували нашому департаменту освіти програму, саме програму, модульну програму, це модульна програма по довійськовій підготовці молоді і патріотичному вихованню. Там і стрільба, там і тактичні заняття, комунікації малих груп, от, розвідка, системи маскування, аеророзвідка, робота на дронах, домедична допомога.
Протягом літа ветерани, що погодяться викладати стрілецький хортинг у навчальних закладах міста, мають пройти три курси – базовий, спеціалізований та тактичний. Вже восени вони мають стати до роботи. Ввести модуль зі стрілецького хортингу до дисципліни «Захист України» вже виявили бажання декілька шкіл та коледжів Запоріжжя, а також Запорізький національний університет. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.